Привіт! Ти знову у веселій майстерні? Сьогодні складатимемо з паперу кумедне слоненя. Приєднуйся! Для виготовлення слоненяти тобі знадобляться кольоровий папір, клей і фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми й поверни його, щоб вийшов ромб. Як зробити з аркуша паперу формату А4 квадрат, дивися у наших попередніх відео. Покликання залишимо внизу. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Знову склади аркуш, але по горизонталі. Нижній кут загни вгору. Переверни аркуш. Знову нижній кут прямує догори. Переверни аркуш. Загни нижню сторону, вивівши загорнутий кут назовні. Дивись, як це зробили ми. Верхню сторону загни вниз так, щоб вона торкалася верхньої сторони нижнього трикутника. Кут загинаємо донизу. Повторюємо з кутом з іншого боку. Розігни кут. Верхня сторона прямує донизу. Зверни увагу, кутик має стирчати. Ось так. Кутик, який стирчить, обережно загни ліворуч. Ті самі дії зроби і з лівим кутом. Кінець нижнього кута прямує вгору. Праву сторону фігури загни ліворуч. Цю саму сторону відігни праворуч, створивши невеличку складку шириною приблизно 1 см. Повтори з іншого боку. Відігни праву сторону. Кутики прямують до лінії згину і повертаються в попереднє положення. Праву сторону відігни праворуч. Продублюй всі дії з лівого боку. Переверни фігуру. Увігни кутики всередину по навскісних лініях. Ось так. Знову переверни. Зігни верхній і нижній кути. Загорни правий кут, щоб у тебе вийшло вушко слона. За тим самим принципом зроби й друге вухо.
Переверни. Голова слоненяти готова. Зробімо тіло слоника. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми й поверни його, щоб вийшов ромб. Згорни навпіл по вертикалі. Розгорни. Тепер по горизонталі. Поверни аркуш. Зігни його навпіл. Розігни. І знову. Верхня і нижня сторони прямують до центральної лінії згину. Поверни. Знову зігни верхню і нижню сторони до центру. Загни кут так, щоби бічна сторона й верхня лінія згину торкались одна одної. Розігни. Повтори з іншого боку. Верхня і нижня сторони повертаються до центральної лінії. Внутрішні кути витягни назовні. Дивись, як це зробили ми. Повертаємо фігуру. Нижній кут загни вбік по діагоналі. Ті самі дії повтори із іншим нижнім кутом. І відігни. Загни нижні кути ще раз. Відігни гострі кутики. Ці самі кутики увігни всередину. Переверни. Склади фігуру навпіл. Уважно слідкуй за стрілочками. Переверни. Нижні кути зігни по діагоналі. Увігни кути всередину по внутрішніх навскісних лініях. А тепер загни їх вгору. Верхні кути прямують вниз. Переверни фігуру. Ніжки трішки відігни вперед. Верхню частину фігури намасти клеєм і приклей голову. Фломастером намалюй слоненяті обличчя. Краса! Ти молодець! Дивись, яке гарне слоненятко! Продемонструй друзям і рідним свій виріб. А нам вже час прощатися. До зустрічі!